Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Впораєшся? Не злякаєшся?
Я що, маленька? Все буде ок.
Думаєш, вони тобі знову повірять?
Повірили один раз, повірять ще раз.
Ми приготували для вас декілька сюрпризів.
Так, але тепер вся надія на твій талант.
Ой, ви ще не знаєте усіх моїх талантів.
Ну й де вона?
Сказали, чекайте меблему, то ми ж тут.
А може, це пастка?
Ми ж не злодії, нащо нам боятися?
Та ви фільмів жахів передивились. Нічого такого у сучасному світі не може бути.
Може, не може, але ж її немає.
Там бах! Бах! Ви не бачили цього? Я під диваном знайшла гроші.
Обікрали касу і заховали в диван.
Навіщо можна було просто з ними втекти?
Мабуть, не встигли. Хтось або щось завадило.
Що, і ми замішані у цю справу?
Навіщо я їх взагалі взяла?
Може, просто їх треба покласти на місце?
Точно! Ага, і на цьому нас застукали.
Вони, мабуть, тільки цього і чекають.
Точно сидять десь у засідці і чекають.
Тож потрібно зробити це непомітно. Де той диван?
Я не пам'ятаю.
Треба його негайно відшукати, але зробити це непомітно.
Точно, будемо вдавати, що ми звичайні покупці. Ходимо, розглядаємо меблі.
Так, а коли ти впізнаєш той диван, подаси сигнал нам.
Ми перекриємо, відволічемо увагу, а ти покладеш гроші на місце.
А який сигнал?
Щось вигадаєш.
Вона знайде його сьогодні чи ні?
Ну, он сидить на якомусь дивані. Може, то він?
Але ж домовлялися, що вона подасть сигнал, а вона тільки позіхає.
Може, це і є сигнал?
Точно! Ми ж казали, що вона сама вигадала. Біжим!
Яке біжим? Ідемо спокійно, щоб не розсекретили. Щось підозріло вона себе веде. Може, знайшла?
Сидить ще на якомусь дивані.
Але вона тут позіхає. Може, це сигнал?
Може і так, але дивіться, Віка і Кирил чомусь підозріло до неї йдуть.
Ходімо і ми.
О, я не знаю, хто з них. Вони ж всі одинакові.
Ти знущаєшся? Ми вже думали, що ти точно знайшла.
Так ти ж подала сигнал.
Який сигнал?
Ось такий. Та нас зараз викрають, а ти тут дрімаєш.
Пропоную покласти десь ці гроші і непомітно втекти.
Точно, і ну їх ті дивани.
А як ми це зробимо непомітно? Не помічають те, що лежить на самому видному місці.
Крас покрадемо серед магазину гроші і ніхто не помітить.
Я там бачила, якась коробка стоїть.
Ми не бачили.
От і добре. Це прекрасне місце, щоб заховати гроші.
Давайте вже швидше покінчимо з цією справою.
Тільки я це все не буду робити сама. Ми ж друзі.
Згода!
А хто перший?
Я боюсь, раптом за нами хтось стежить. То давайте покладемо разом.
Точно, на три і все скінчиться.
Один, два, три.
Ну, я так і думав. Але ж до останнього сумнівався.
Я теж була кращої думки про цих дітей.
Ми не винні!
Добре, повіримо вам останній раз.
Ну, проспорив то проспорив, а ти молодець, переконала таки їх.
А хоч не фальшивка?